Косметика, яку я купила вже другий раз, або обов'язково повторю ще раз. Взагалі я хочу розпочати зараз нашумівших продуктів плампери від Glambee. Спочатку я купила цей відтінок, зрозуміла, що він офігенський, і купила другий. Не закриваємо нашу підбірку пламперів, бо оце, дівчатки, то, що вам надо. Якщо ви десь побачите, просто затестуйте і ви зрозумієте, чого я їх гребу. Це, до речі, плампери від Pastel. Дуже-дуже гарні відтінки. Вони йдуть не з перцем, а з ментолом. Тому хто не любить, коли попікає перець, ментол вам сподобається, бо він просто дає прикольний холодок. І дуже гарні відтіночки. Думаю, про це навіть говорити не варто. Обожнюю ці тіні від Elen Pro. Така сама запакована в мене вже лежить. О, три фляги, обожаю, обожаю. Ці скрабчики для губ у мене також лежать завжди в запасі. І останнє. Взагалі я цей спрей взяла ще до того, як він став популярний. Бачу, зараз його дівчатка в тіктоці шукають, але він реально дуже класний. Я обожнюю цей фіксатор. Особливо закріплювати кожну кремову текстуру. Якщо знайду ще, бо зараз по Євах його немає, обов'язково куплю. Тепер Женечка тривожник не знає, як їй жить, коли нема в запасі цього фіксатора.